Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ», загадкові історії, теорії, міфи. Доска Уіджі – це, напевно, перше, що спадає на думку при згадці розмови з духами, дошка, на якій накреслено букви і цифри, і по якій таємничим чином переміщається покажчик-планшетка, водячи за собою пальці тих, хто бере участь у сеансі. Це дерев'яне поле для спілкування з померлими має назву «дошка Уіджа». При цьому марно шукати її винахідника на ім'я Уідж, його не існувало. А був лише добротний бізнес-проект, що виник у відповідь на запити часу і годував на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, і пізніше чимало ентузіастів по цей бік буття. Спілкування із загробним світом, як попит породив пропозицію. Для скептиків усе було очевидно. Присутні самі розмовляють за представників потойбічного світу, планшетку рухають чи то навмисне, домагаючись потрібного ефекту і побудови необхідних для його досягнення фраз, чи то несвідомо. Шматочок відполірованого дерева легко ковзав по поверхні дошки, підкоряючись навіть невеликому зусиллю накладених на нього рук. В умовах темряви і загального драматизму моменту, під впливом репутації містичного приладу для спілкування з померлими, чи треба було дивуватися, що дошка починала розмовляти? Друга половина дев'ятнадцятого століття була на Заході періодом підвищеного інтересу до тематики смерті, до вивчення потойбічного, до можливостей застосувати досягнення науки до дослідження людської душі, зокрема після переходу в інший світ. Тому значною мірою сприяли і війни, що забирали велику кількість життів, і висока дитяча смертність, і взагалі доволі неблагополучні з погляду сучасної людини умови життя. Людина дев'ятнадцятого століття практично постійно жила з почуттям втрати близьких, і, само собою, у неї виникало бажання знову поспілкуватися з кимось із них. На той час, як з'явилася дошка Уіджа, вже щосили проводили сеанси столовертіння, коли духу пропонувалося відповідати людям шляхом постукування по столу, процедуру проводили в присутності медіума, який відчував загробний світ. Але людина модерну вже вимагала більш комфортних умов для такого спілкування, ніж вистукувати повідомлення, вже краще спілкуватися за допомогою букв, як під час передачі телеграм.
Було потрібне створення чогось, що дасть змогу духам передавати й такі сигнали. Дошка Уіджа – продукт холодного розрахунку. Винахідником дошки Уіджа став американець Елайджа Бонд. Своє дітище він представив тисяча вісімсот дев'яностого року, а тисяча вісімсот дев'яносто першого отримав патент на цей виріб. Цікаво, що співробітник патентного відомства, будучи налаштований критично, запропонував під час огляду дошки таку перевірку. Нехай вона, керована якимось духом, назве ім'я цього службовця, невідоме, за його припущеннями, винахіднику. І тоді можна буде констатувати, що ця річ функціонує. Дошці вдалося впоратися із завданням. Судячи з усього, Бонду, а точніше його команді, ім'я чиновника все ж було відомо заздалегідь. Та й взагалі, створення дошки Уіджа було результатом не стільки раптового осяяння процвітаючого юриста, який вірить у потойбічний світ, скільки частиною проекту із запуску продажів, які дозволили б задовольнити масовий попит на спілкування з духами. Бонд працював разом із партнерами, включно з Чарльзом Кеннардом, чия компанія викупила патент і почала виробляти дошки Уіджа. Ціна виробу в тисяча вісімсот дев'яності роки становила півтора долара, а продажі обчислювалися сотнями тисяч. І все ж, чому Уіджа? При уважному розгляді слова Уіджа в ньому можна помітити два «так» – французькою та німецькою. Але з цим поясненням конкурує інше. Нібито так відповіла колись сама дошка на запитання, як її іменувати. Що означає Уіджа? Запитали її тоді винахідники, і та відгукнулася «Удачі». За однією з версій, побажання удачі мовою стародавнього Єгипту приблизно так і звучало. Популярність дошок Уіджа була дуже великою. Їх робили з дерева, поверхню полірували і зазвичай покривали лаком, а планшетка була невеликим дерев'яним предметом з отвором, який легко переміщався по поверхні дошки. На полі були нанесені літери латинського алфавіту, цифри від нуля до дев'яти, слова «так» і «ні», іноді додавалися «здрастуй» і «до побачення». Винахід передбачав усі головні напрямки бесіди з духами, і бесіди, зрозуміло, велися, а іноді і зовсім залишали після себе щось значуще. Додаткові бонуси від використання дошки Уіджа. Під час Першої світової війни якась спіритуалістка на ім'я Перл Каран зуміла прославитися завдяки публікації книг, написаних нібито під диктовку давно померлої жінки Пейшенс Уорд.
Спільна робота над творами відбувалася за допомогою дошки Уіджа, а крім того, Перл ділилася яскравими і докладними описами самої романістки-привида і деталей її біографії, отриманими завдяки спіритичним сеансам та її власній багатій фантазії. Пейшенс було близько тридцяти років, волосся в неї було темно-руде, кольору червоного дерева, очі карі, великі й глибокі, рот твердий і щільно стиснутий, наче вона придушувала сильні почуття. Її волосся було в безладді через очіпок і лежало великими, блискучими, м'якими хвилями. Вона маленька, і в неї маленькі ноги, у грубих туфлях із квадратним носком і сірих вовняних панчохах. Автори, чиє перо направляли, давно померлі знамениті літератори, з'являлися і до, і після Перл, один з таких любителів-спіритуалістів Джеймс Мерріл, і зовсім був лауреатом Пулітцерівської премії. І дошка продовжувала залишатися одним із найпопулярніших придбань протягом десятиліть з моменту її створення. Щоправда, з часом такі спіритичні сеанси перетворювалися радше на спосіб розважитися в хорошій компанії, на кшталт настільних ігор. А ось психологи цікавляться дошкою Уіджа насамперед як способом вивчати несвідому м'язову активність людини. Під час проведення одного експерименту було встановлено, що випробовувані помиляються у відповіді на складні запитання приблизно в половині випадків. Запитання стосуються загальної ерудиції. А в разі, коли ті самі випробовувані сидять за дошкою Уіджа, поклавши пальці на планшетку і довіряють відповісти потойбічним силам, кількість правильних відповідей зростає до шістдесяти п'яти відсотків. Ось така історія, шановні слухачі. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. На все добре!